Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дуже смачне італійське печиво кантучі. Біскоти по-італійськи – це печиво. Готуються вони швидко, з найпростіших продуктів і довго зберігаються. Дуже раджу вам їх приготувати, бо впевнена, вони вам сподобаються. В Італії це печиво подають з вином, занурюють у вино і смакують. Я люблю занурювати у молоко, теж смачно. Нам потрібно взяти у глибоку миску п'ятсот грамів борошна. До борошна вбиваємо три яйця. Де борошно всипаю сім грамів розпушувача тіста. Розмішую. Додаю шістдесят грамів м'яке вершкове масло, дві столових ложки марсели або